Всеукраїнську акцію «Розфарбуй Україну» продовжили мешканці Нижнього Вербіжа. Селяни розмалювали міст на території села у синьо-жовтий колір. Ініціатор заходу – місцевий священник Михайло Дзюба. Отець напередодні на службі у церкві запропонував парафіянам таку ідею. Люди ініціативу підтримали, не вагаючись.
Міст у Нижньому Вербіжі знаходиться поряд зі сквером національної пам'яті, де вшановано імена Небесної Сотні та проводяться богослужіння. Тому отець Михайло Дзюба вирішив, що буде доречно, аби міст по сусідству теж виглядав символічно. На службі у церкві ідею запропонував. Нижній Вербіж – село активне, тому добру думку підтримали одразу. Селяни взялися до роботи без зволікань. Першого дня повідомили сільську владу про акцію. Далі залізну споруду підготували, зачистивши від залишків попередньої фарби. На другий день зранку на толоку вийшло близько двох десятків активістів. Впродовж дня до них приєднувалися охочі. Отець Михайло Дзюба добру справу благословив, проте на місці його не було, оскільки поїхав у Дніпропетровськ відвідати наших поранених вояків. На мості обов'язки бригадира виконував голова церковного братства Іван Туліка. Він зі всією родиною з патріотичних міркувань взяли участь у акції.
Цей колір, він завжди нашим ворогам був як кістка в горлі. За нього наші родичі сиділи навіть у тюрмах, а декого і на заслання давали на двадцять п'ять років за те, що міг мати вдома синьо-жовтий хоч не прапор, а натяк. Якщо наш ворог, не дай Боже, сюди би прийшов, то ці кольори, які тут будуть всюди, я думаю, і на будинках, і на всіх мостах нашого краю, він відразу відси втече, тому що він подумає, що, що це Бандера основний, якого вони бояться.
Коли мені сказали вчора вечором пізно, у мене були інші плани. Я думала, десь в мене було, ну, йти інше, але я подумала, що Україна понад усе. І хоча це маленька часточка, яку я можу, ну, помалювати оце, ці перила оцього моста, але я думаю, що як кожен буде так думати, то буде все добре у нас в Україні.
Ми вирішили всією сім'єю майже піти сьогодні підтримати цю ідею. Тому що колись мені моя мама розказувала, що як хтось убрав вишиванку, що був синій жовтий колір, здирали, е, обривали шиї. І як на хрестику на Йордан була сина жовта ленточка, зривали ті хрестики. А ми хочемо налякати агресорів наших цим кольором, щоб вони увиділи нашу Україну, яка міцна, і щоб втікли з нашої України. Тут є небо, тут є колося, і вони підуть.
Не залишилася осторонь і сільська молодь. Одним із перших на міст прийшли танцюристи ансамблю Будинку культури Нижнього Вербіжа.
Це для мене так як патріотизм, те, що я люблю свою країну, я поважаю її і хочу, щоб це бачили всі, те, що у нас дуже яскравий прапор і щоб люди знали, що таке Україна.
Загальна довжина мосту – сто сорок метрів, по сімдесят з обох боків. Площа фарбування склала вісімдесят п'ять метрів квадратних. На ці потреби активісти підготували двадцять літрів фарби, по десять жовтої та синьої. Фарбою та інструментом безкоштовно забезпечили місцеві господарські магазини. Галина Досин, Сергій Гурмак з Нижнього Вербіжа для подій ен те ка.